Усім великий привіт! Мене звуть Роберто Моралес, я футбольний журналіст і коментатор. І зараз хочу зробити прогноз на поєдинок центральний матч шістнадцятого туру іспанської примери. Це матч Атлетіко проти Барселони. Сам статус команди говорить багато про що. Це не просто протистояння там столиці і Каталунії, ні. Тут ми бачимо тривалий період саме протистояння цих клубів. Тим паче, що кожна з цих команд не задоволена поточними результатами. Барселона починає тур на першій позиції, але її після п'ятнадцятого туру наздогнав мадридський Реал, тому що Барселона зіграла в нічию в великому дербі для себе, регіональному дербі проти Еспаньолу. Вона зіграла достатньо непогано, ну принаймні точно набагато краще за суперника, але так теж трапляється, коли результат не відповідає сутності подій. Мадридський Атлетіко – це команда, яка вже не перший сезон у Чоло Сімеоне намагається змінити себе. Причому переважно намагається змінити себе в бік атакувального футболу, що не виходить, і потім знову ж таки все повертається до тих самих налаштувань, <laughs> скажімо так, класичних налаштувань Атлетіко, тобто захисної гри, а потім вже все інше. Нагадаю, що в нинішньому сезоні Атлетіко може говорити про певний провал, тому що в Лізі чемпіонів не лише не вийшли з групи, взагалі вилетіли з Єврокубків. По останніх матчах, а саме по них потрібно судити більше по матчах чемпіонату, ніж кубку, я скажу, що е, Барселона сподобалася більше, і саме тому моя ставка буде на те, що Барселона щонайменше не програє, але найкраще ставити на каталонців з форою нуль. Ось такий саме мій прогноз. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте лайки, взагалі пишіть, що вам подобається, не подобається. З вами був Роберто Моралес, і ми дивимося Примеру.